Один рік на одноразове декларування. Такі терміни передбачені податковим законодавством. Однак у Верховній Раді України прийняли рішення про продовження терміну податкової амністії ще на півроку.
Хочу нагадати, що скористатися одноразовим декларуванням можуть лише резиденти України, які можуть підтвердити, задекларувати грошові кошти, рухоме та нерухоме майно, предмети мистецтва та антикваріату, ювелірні вироби, цінні папери та інші активи, які знаходяться як на території України, так і за її межами.
Всі, хто має намір скористатися одноразовим спеціальним добровільним декларуванням, має подати до податкового органу одноразову декларацію. Така декларація подається лише в електронному вигляді через електронний кабінет.
Задекларовані активи підлягають оподаткуванню за такими ставками. Для об'єктів, які знаходяться на території України, передбачена ставка 5%, а для зарубіжних активів 9%. Ставка може бути зменшена до 2,5%, якщо до подачі декларації декларант придбає на всю суму задекларованих коштів державні облігації, які, ну, строком більше року без права дострокового погашення.
Також скористатися одноразовим декларуванням можуть і підприємці. У разі, якщо самозайнята особа має у власності кошти, отримані нею від здійснення господарської діяльності, але такі кошти не були задекларовані у податковій декларації і з них не були сплачені податки. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».